Дорогі випускники, педагоги, батьки, сьогодні в нас незвичайний день. Сьогодні в нас випускний 2025 року. І сьогодні ми проводжаємо в доросле життя наших випускників. Колись зовсім маленькими хлопчиками та дівчатками вони прийшли до стін нашого ліцею. А сьогодні це вже дорослі люди, які будуть будувати Україну, які будуть будувати незламний Харків.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Ми нашу батьківщину нині величаємо і дякуємо ЗСУ за поміч і відвагу, що вже четвертий рік спиняють ворогів, собою закриваючи нас від небезпеки і зла. Сьогоднішнє свято ми маємо нагоду завдяки нашим героям зустрічати.
Так хочемо усі, щоб закінчилася війна, щоб припинились вибухи, заквітчились поля. Хай більше не здригається від вибухів земля. До перемоги кожен день нехай нас наближає, а сонце розжене всі темні хмари, і буде мир в країні і поміж нами.
Сьогодні дякуєм і голови схиляєм за тих, кого нема, на жаль, між нами. Війна життя так рано їхнє обірвала.
Хоч смерть до себе їх жорстока вже забрала, вони живі у наших спогадах, серцях. Їх Україна буде завжди пам'ятати.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи та від душі хочу побажати завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи всі труднощі. Ви – наше майбутнє, ви майбутнє Харкова, майбутнє нашої України. Бажаю вам щасливої та успішної дороги у доросле життя під мирним небом.
Перший клас. Скільки було хвилювань у нас! Та швидко звикли і школу полюбили. Для себе друзів ми нових зустріли. Писали букви, рахували і читали, потроху світ і науки пізнавали.
І перша вчителька, неначе рідна мама, завжди підтримувала нас і допомагала. Сьогодні ви прийміть подяку щиру за те, що всіх навчали і любили. До серця кожного ви віднайшли ключі, хоча були ми діти непрості.
Дорогі мої дорослі діти, вітаю вас із закінченням школи. Та від щирого серця хочу побажати вам ніколи не сумніватися в собі та дорожити своєю мрією. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові та можливостей. Любі діти, я пишаюся вами. Для мене ви найкращі. Нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Ви в моєму серці. Люблю вас.
Шановні випускники, вітаю! Ось і настав той день, до якого ви йшли протягом 11 років. Ви закінчили школу, стали дорослими людьми і тепер стоїте на порозі нового життя.
Попереду вас чекають нові іспити і випробовування, але я впевнена, що ви навчилися долати перешкоди і цілеспрямовано рухатися кроком до своєї мети, до успіху. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, наснаги, невичерпної енергії і вірного кохання. Нехай ваші мрії здійсняться, а дорога до успіху буде світлою і легкою. Нехай вам щастить!
Вчителем нелегко в школі працювати, ще важче класом невгамовним керувати, організовувати нецікаві справи, розповідати про обов'язки і право, всіх вислухати, часом посварити, підтримати й надію в юних душах поселити.
Дякуємо, дорогі вчителі, що нам знання дали, в країну знань упевнено ви нас вели, а ще навчили не здаватись, своєї мрії досягати, боротися і перемагати.
Дякуємо вам за ваші мудрі настанови, що були до нас уважні завжди і добрі, за уроки, за гаряче чуйне серце і турботу, за безсонні ночі і важку роботу.
Наші любі випускники 11 класів, ми пишаємося кожним з вас. Ви в нас найкращі, найрозумніші та найуспішніші наші дівчата та хлопчики. Тож ми бажаємо вам впевнено крокувати у ваше щасливе студентське життя, наповнено і перешкодами, і перевагами, та успіхами і перемогами. Тож крокуйте впевнено до кожного вашого щасливого дня, вашого найкращого майбутнього в нашому незламному місті Харкові, в нашій чарівній квітучій Україні. Будьте щасливі та пам'ятайте, ми завжди чекаємо вас у стінах нашого ліцею номер 75. У добру путь, наші любі випускники!
Любі випускники, будьте здоровими, успішними та щасливими!
Наснаги!
Добробуту в сім'ї.
Шановні випускники, знайте, що дива робляться власними руками. Я вас вірю. На все добре, з найкращими побажаннями.
Нехай шлях вашого життя буде яскравим, щасливим і насиченим.
Творчих успіхів!
Найкращих життєвих шляхів.
Наш любий класний керівник, сьогодні кажемо велике вам спасибі. До знань дорогу світло нам відкрили.
Бажаємо вам здоров'я і терпіння, щоб учні вас так щиро, як і ми, любили.
Дорогі діти, випускники, вже не учні, впевнено крокуєте ви вперед, у нове, доросле життя. На вас чекають нові можливості, виклики, успіхи. Я бажаю кожному з вас досягти своєї мрії, знайти своє покликання. Освіта, успіхи, досягнення – це важливо, але найцінніше – це добре серце, чесне слово і вміння бути порядним, навіть коли ніхто не бачить. Вмійте бути вдячними, вмійте подякувати, порадити, підтримати, пробачити. Не зраджуйте себе, не бійтеся бути справедливими, не проходьте повз чужий біль. Нехай ваше життя буде світлим, а вчинки гідними.
Мої дорогі випускники, ось і завершився ваш роман зі школою довжиною 11 років. Трішки сумно, але я вам бажаю не втрачати оптимізму. У вас все попереду, крок у доросле життя. І я вірю, що кожен з вас досягне своєї мети. Бажаю вам безмежної впевненості у собі, Натхнення до нових звершень і тільки найкращих життєвих шляхів.
Шановні учні, вітаю вас з закінченням школи. Вірю, що ви зможете здійснити свої мрії. Нехай ваше життя буде світлим, добрим і сповненим натхнення. Не забувайте школу і завжди лишайтеся людьми з великим серцем.
Це ми сьогодні розправляєм крила, щоб полетіти у майбутній день. Ми стрінем там червоні вітрила і заспіваєм ще своїх пісень.
В житті ще буде іспитів багато, ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ж ви зажурились, мамо й тату? Це ж наша зрілість вже прийшла до нас.
Дорогі наші діти, наші випускники, сьогодні особливий день, день, коли ви робите перший крок у доросле життя. Ми пам'ятаємо вас маленькими, з портфелями за плечима, а сьогодні ви вже такі дорослі, мудрі і прекрасні. Ми щиро пишаємось кожним із вас. Нехай ваше серце завжди веде вас туди, де вам добре. Нехай поруч будуть люди, які підтримають, і справи, які вас надихають. Ми завжди віримо у вас і завжди будемо поруч, у кожному кроці, у кожній вашій мрії.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Ну от і все. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Дитинства роки в вирій відлетіли.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Добро будуть випускники 2025 року!